Пам, добре, тут запустилося, тут запустилося. Так, давайте спробуємо, запускаємо тут. Почати трансляцію. Це який вже третій, блядь, раз запускаємо. І зараз, блядь, виключать світло і на цьому все буде все. Щас. Так, перевіряємо. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Ну тут, типа, ніби, типа, все плавно. Ну-ка, давайте вийдемо. Давайте вийдемо. Зайдемо. Ну, повернулися нормально, нібито нормально. Нібито більш-менш нормально. Ні, більш-менш нормально. Окей, давайте я наберу. Скажу. Читай смс-ку. Так. Погнали. Нібито, ніби, ніби, нібито загрузився. Привіт, друзі, рад вас всіх вітати. Блять, запустився з третього, мабуть, разу. Були проблеми у мене е, з налаштуваннями TikTok Live Studio. Ніхрена в мене не працювало. Якщо Денчик є на зв'язку, е, давайте ти є. Ти є. Давайте глянемо, чи є він. Нема його, він вийшов. Ніхто не витримав, ніхто не витримав. Ніхто не витримав нагрузочки. Ніхто не витримав. Денчик пішов. Е, TikTok, е, дайте, будь ласка, фідбек, чи чутно мене, чи чутно мене, чи мене не чутно. Дайте, друзі, дайте, друзі, е, відповідь, тому що третій раз я вже перезапустив TikTok, були у мене проблеми з налаштуванням. Е, дуже сильно глючив сам саме TikTok, при тому, що ігра плавно йшла, а от на TikTok були проблеми. Зараз зайшов ті, Сусанін і дасть мені, да, дасть мені фідбек, дай мені, будь ласочка, чи більш-менш все нормально. Повернувся я до старих, е, повернувся, повернувся до старих, повернувся до, стар, до старих налаштувань. Все добре, да? Ну, поки нормально, поки нормально. Ну, добре, якщо поки нормально, то добре. Будемо, будемо в такому форматі поки працювати. А, я думаю, я думаю, е, я думаю, пан Сусанін, що це саме проблема в тому вокні. От, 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 от то окно, от, от то джерело, воно, е, воно щось, Анубіс Лайф, привіт, наче норм, воно щось не пропускало, воно щось не робило. Воно, е, Кирил, привіт, привіт, друзі. Щось йому, знаєш, не вистачало, і він просто не пропускав е, е, потрібні кадри і...
Щось не так. Ну в тебе, ну в тебе все класно, бачиш, в мене не, в мене не так, в мене не так. Всім привіт, друзі, рада всіх вітати. Хоча би будемо грати так, хоча би так, так будемо грати. Я сподіваюся, що е, Сусанін не зря все-таки ми з тобою перестановили, ми з тобою перевстановили О Б С-ку, і тепер е, в любому, в любому випадку тепер буде краще, тому що все буде більш плавніше, да. Е, поки так, потім знайдемо. Будемо вирішувати, будемо вирішувати питання. Всім привіт, друзі, рад всіх вітати. Неймовірно всім дякую, Сусанін. Все, Сусанін, я тебе не дергаю. Я заїбав тебе зі своїми цими приколами. Е, гарного тобі дня. Е, шуруй, шуруй, займайся своїми справами. Дякую величезне. Погнали. А ми, а ми їдемо, їдемо на роботу, друзі. Звісно, цілу годину. Цілу годину TikTok підтри-, підтримати лику. Як ваше нічого. Анубіс, е, цілу годину нама... Е... і так світла нема. І тут цілу годину їбався, коротше, у мене були проблеми е... зі стрімом, не знав, що робити, але, слава Богу, що маємо, то маємо. Потихенечку все нормально, дай Боже, здоров'ячка, як ти, як у вас погода. У нас, до речі, вже тепло. Сьогодні, наушник надіну, сьогодні вже сім градусів тепла, сім градусів тепла в Одесі, і весь той, весь той лід, е, який був раніше, е, вже почав потихеньку таять уже, знаєте. Таке, таке відчуття, що вже приходить потихеньку весна і погода буде файною. Дуже хочеться, дуже хочеться вже весни. Погнали. Класіка. Да, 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 да. Ми повернулися знову в поліцейський... Тепер норм. Crazy Creed норм, тому що я повернувся до старих налаштувань і тепер норм. Але ми ж і намагалися зробити їх набагато кращими. Ми намагалися е, убрати всю нагрузку з центрального процесора. І у нас нічого, нічого, коротше, у нас не вийшло. Так, їдемо на роботу. Де, де наш поліцейський департамент? Погнали. Погнали. Відчуття, ніби в тебе десять еф пі ес. Зараз таке відчуття? Ну, зараз, типу, я ж налаштував, е, нібито вже нормально повинно працювати. Чи знову лагає, скажіть, будь ласка, чи знову лагає? Я не, не розумію, чи знову лагає. Ні, не, не десять, не десять, яке десять в мене? Ну, норм, нормально, все нормально? Саме гра? Та ні. Ой, привіт, Міумео. Та, блядь, наїбався, намучився з цими, цими налаштуваннями. Н- Нічого в нас не вийшло, не вийшло нічого зробити нормально. Ну ладно. Вже як є, потім будемо гратися. Потім будемо гратися. Дякую величезне, гарного тобі дня. Також, Міумео. А я ж така ще людина, знаєте, коли настроївся такий на гарний лад, настроївся, що зараз буде все просто... Е, е, заходь, заходь, поїдемо. Ку всім, привіт, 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 привіт. Всім привіт, друзі. Заходь, короче, поїдемо в патруль покатаємо. Поїдемо покатаємо в патруль, окей? Е, я збираюсь в Київ. Так, а що в Києві? Розказуй, що в Києві?
Что там? Э, у меня все, у тебя все. Кирилл пише, у мене все отлично. Прохор, вчера какая-то девушка на стриме пана Сусанина трошки негодовала, что ты садишь всех на десять минут. О, зараз е, запитаємо. Сусанін, а яка дівчина? З поліції, да? Дівчина з поліції негодувала? Чи яка? Якщо з поліції, то я знаю, хто це за дівчина. Це детектив? У тебя все отлично. Якщо з поліції дівчина, то це детектив. Це як її звати? Знаю її, знаю, знаю, знаю. Вона не досить, е, не досить не любить, коротше, вона мене. Ох, сьогодні і ночка була. М. На жаль, да. На жаль, да. На жаль, да. Не знаю, просто трошки возмущала. Ну, вона по формі була, не по формі вона. Що вона казала? Що вона казала, та дівчина? Розкажи. Типа, к- якого хера Прохор всіх на десять хвилин сажає? Не, не, не ця случайно? Так, давайте передінемося, сумочку скинемо. Погнали.
Давай, посади меня.
Здорово.
За восемь.
Так. Так, одягаємо форму. О, Прохорідзе, привіт, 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 привіт.
Давай я
Твіч, привіт, Ютуб. Твіч, купляйте квит. Головне, щоб.
Ну это пиздец, его понял, на пять звезд.
<laughs> Да, по факту. Твіч, їбаніть, е, беріть квиточок бажання. Сьогодні у нас, друзі, шановний Твіч, сьогодні, сьогодні у, у нас сороковий level Battle Pass.
А вот есть уже.
Це означає, що для вас є е, цікаво, д- в мене, для вас є цікава новина, а саме от така штука сьогодні буде е, видаватися, от така зелена штука сьогодні буде ви- видаватися а, вам з Battle Pass мною.
Капкан дістану розшук.
Тому долучайтесь, квиточок бажання, ви знаєте, що робити. Добре, погнали. Так, давайте трошки монітор вище піднімемо, щоб він мені не заважав. А, зброя, зброя в мене є. Поїхали трошки склад почистимо.
Пирожник, посади меня нахуй, пожалуйста. Чё?
Ну, я можу сажати. Лю... У людей, у людей нема світла.
В смысле посади?
За восемь два.
Чого? Чого ти перестала любити людей?
Садить. Наконец.
От із-за от цієї.
Спасибо.
Ти дивишся, як вони відносяться один до одного, да? І ти зрозуміла, що це повна діч. Я з тобою згоден. Я з тобою згоден.
Салам алейкум, ребята.
Я з тобою згоден. Так, давайте п'ять броніків їбанемо. Їбанемо п'ять броніків, їбанемо трошечки патронів. Давайте раз, два, три. Трошки патронів заберемо. Потім ще таких патронів заберемо. А, і давайте карабінчик. Я би сажав би людей нормально, там, по тридцять. Діду, дай Боже, привіт, Ісус, дай Боже здоров'я. Я би сажав людей би нормально, і по тридцять, і по сорок хвилин, хвилин, то не проблема. І по п'ятдесят хвилин, да, і сажаю по сто двадцять, які себе ведуть неадекватно. Але на чого, для чого сажати на багатий, тер, на багатий великий термін людей, якщо вони перші, ну, адекватні, да, ладно, забули про адекватність. Е, ситуація зі світлом у людей. Чувак, у чувака є дві години світла, щоб зайти після роботи чи після школи і трошечки пограти в любіму ГТАшечку. Розумієте?
І трошечки туда, блядь, цих мусорів, блядь.
Шо ви мусора їбані, блядь?
От, розумієте?
Сука, ваше все їбав нахуй, уйобки їбані.
Да, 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 давай вниз.
Прохор, Прохор.
Да, давай, алло, давай раз на раз за цим, за ПДшкою.
А то фермер до тебе говорить, що фермера не помниш.
На... О, здорово, фермер, красавчик, зараз.
Коротше, хочеш прикол? Дивися.
Да, розказуй.
Е, кафнули мене, блядь, бо я залутав патрони, да?
Ай, ама.
Окей, хуй з ним. Ми не були чим ноги затулитися.
Оді, на яблуко.
Кафнув він мене привіз, коротше, провів останні дії.
Адвокати є нахуй чи нема вообще нахуй?
Я на території Л С П Д, типу, його крашнуло, да? Я в кайданках на...
Щас я, щас я до тебе спущусь, ти в тюрягі, щас спущусь. Розкажеш, давай, давай.
Да, да, да.
Щас все розкажу, щас, щас спущусь. Ось, і розумієте, навіщо людину сажати в тюрягу, якщо е, він після роботи прийшов чи після школи, і, блядь, і нема світла, і ти зайшов, тебе на дві години посадили, і в тебе тільт.
Хуя себе,
Для чого це робити? Ігорьоня, ціл, цілу годину запускався, у мене, блядь, тікток сьогодні не пропускав.
Вмирати.
Окей.
Так, де мій фермер?
Я тут!
Ой, не кричіть, фермер, розказуйте. Я записую, все.
Зараз я, я передінуся, що мої підписчики, фанати мої знали.
Де? Так, добре, давайте.
Коротше, кафнув він мене, пропав він, да, їбать, аномалія якась нахуй, крашнуло його, що таке крашнуло, от літаю. Коротше, стою в кайданках, ніхто мене типу не може, знаєш, зупинити, ручку взяти.
Угу, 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 угу.
Кажу якомусь мусору, відкрий ворота, піду втоплюся. А я то не знав, що в кайданках не можна топитися.
Ай, яма, не можу, не можна, майте Бога в серці.
Я, коротше, біжу, біжу, добігаю до річки, підбігає якийсь підсосік, каже, зупиняємося, типу, вилазимо з води.
Угу.
Я кажу, що ти нахуй хочеш?
Да, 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 та ти це як.
Він, коротше, бере мене кафає, воно там, типу, розбаглося.
К'юха, Ксюха, К'юха.
вісім два мене кафнув, прикинь, за проникнення на охороняємо територію.
Ай, яма, бля. Ай, яма. А навіщо ви на охороняємо територію зайшли, пане фермер?
Я думаю, ти ж... В кайданках, блядь!
Угу, цікаво, цікаво, в кайданках.
Та. Коротше, адвокати не прийняли виклик, адміни сказали, що адміни сказали, нема, тільки було Фома, дзвоню до Фоми, в мене перерив, іду канапку робити.
Нема адвоката? Не.
Ахуєнно, блядь. А Тоні в ЦСДшці був.
А Коляна не було?
Тоні.
Колі, Колі, Коля, Колян, Колян.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Ай, яма, блядь. І скільки вам дали?
Тоні, передон...
Скільки сидіти?
Годину дали вісімдесят хвилин, але мені...
Блядь, не мають Бога в серці. Ви що, не знають, що...
Та я їх не все їбав, блядь.
Та не треба, але не знають, що людей це свята така сьогодні, блядь, не дуже така. Як можна людей...
Та я йому тако в рота стяв, диви.
Як можна людей сажати так надовго? От, от дивіться, скільки людей. Вот, от па- пан з, з веб-камерою.
Це піздець.
От скажіть, от багато поліцейських кажуть, що типа, Прохор, нахуй ти люд...
Мене на сто двадцять посадили, блядь, братуха.
Так слухайте, мені, мені ПДшники мої кажуть з підрявами, Прохор, нахуй ти сажаєш на десять, на п'ятнадцять? Типа, ти шо, блядь? Типа, впитуєш чи що? Я кажу, блядь, ну світла нема, щось там ще нема, ну, блядь, майте Бога в серці, все налагодиться, будем...
Солідарність. Ще є тут ще тут.
Да, ну, як, хоч трошки треба мати Бога в серці. Не мають ніхуя, розумієте, сер?
Тут. Прохор, тут ще друга сторона не
Что не прогадал, нахуй, блядь.
Дай Боже.
дорахується.
Опа,
Дивись.
О, адвокат прийшов, зараз вас повідпускаю.
ФАМАСа нема нахуй.
Фома, ну чого ти мене не задефав?
Привіт, Юльчик.
Не, чисто, блядь, банкомат ломаю.
Ви не подумайте, я не хочу, я не хочу підмазатись до окрайма, типа там, блядь, Прохор такий класний. Вони і так, і так мене е, падають там і так далі і тому подібне. Я не хочу цього робити. Просто, блядь, ну я такий люд... Такой я, блядь, поганий от такий, от така в мене натура погана, розумієте?
Е, дітки нормально, дякую. Ростик в школі, Нікіта, у Нікіти вихідний. Прохор, а хочеш ще один прикол со вчорашнього стріма пана Сусаніна? Звісно, качу, розказуй. Розказуй. Дітки помаленьку. Дітки помаленьку, потихеньку. Ростик в школі, Нікіта в школі, але він трошки хворіє, залишився вдома. Все нормально. Все нормально. О, Нік.
Доброго дня.
Яблучко я, я давав. Я, я давав. Я, зараз вона його закафає, чуєш? Оця детектив, детективка зас... Зараз вона Ніка закафає, то що він не по формі стоїть.
Пане офіцер. Я вас не чую, якщо що. Пане.
Офіцер, іди передінься, чуєш? Передінься, бо тебе тут заарештують. Давай, давай, шуруй, передягайся, ти в штанах, ти без форми. Нельзя тут, нельзя тут.
Ой.
Тікай, тікай, тікай. Закафають.
<laughs>
Ну а що, ні, закафають.
Ну то так.
Е, привіт, привіт, всім привіт, друзі, привіт. Так, треба шукати собі напарничка.
Ого.
Треба шукати напарника, з ким можна взагалі поїхати.
Маску не срывайте, пожалуйста.
Е, давайте, споч... давайте спочатку глянемо, що у нас по, по зміні. В мережі двадцять шість людей, кого я знаю із знайомих, е, тільки я і...
Можно масочку снять, пожалуйста?
Крутік, ти обіцяв зайти.
Не срывай.
Крутік, ти обіцяв зайти. Ти будеш заходити чи не будеш заходити? Так, давайте. Беремо машину, поїхали.
Прохор, братан.
О, кафують, бачите, отак. Погнали. Е, да, Андрюха, давай, давай, заходь, е, заходь, я тебе чекаю. Тікі-токі, їбаніть, підтримайте лайкусик, буду дуже вдячний. Дякую величезне. Дякую величезне. Так, давайте поки біндер відкриємо. Так, РП. Мені ж треба хоч якийсь напарник. Одному, конечно, в соло класно. Щас, я біндер відкрию. Одному, конечно, в соло класно, але, але треба час зарядки.
Час зарядки, рух ніби це життя.
Зараз зробимо час. Е, зараз вже робимо час зарядки. Погнали. Погнали. Так. Погнали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Все, погнали. Крутік, я тебе чекаю. Якщо що, у мене там трошки зброї є. Якщо ти взагалі по нулям, то... Так, це мого кінта закафали.
Да, да, да.
Так, вас запущу, одна кайданка на тобі, одна на мені.
Тоні, ти потім їдеш в патруль?
Да, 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 да.
Чи...
Я він, він.
Супер, супер, так. Піду, поки вийду.